Вітаємо вас в ефірі тижневий випуск новин від Трускавець онлайн. Сьогодні ви дізнаєтесь про наступне. Замість щастя материнства довічне ув'язнення. Таке покарання грозить трускавчанці, яка власноруч задушила свою п'ятимісячну дитину. Мешканці вулиць Заньковецької та Довбуша протестують проти недобросовісної роботи забудовника. Атовцям надали земельну ділянку під будівництво багатоквартирного житлового будинку. Трускавчани в рамках програми «Відкритий світ» відвідали США, де набрались досвіду в американських політиків щодо персональних голосувань у радах. А тим часом парламент офіційно запровадив поіменне депутатське голосування у місцевих радах. Жінка власноруч задушила свою дитину. Ця моторошна звістка вже облетіла цілу країну. Молода трускавчанка з невідомих наразі причин вбила своє немовля. Сусіди та рідні досі перебувають у шоковому стані, адже дитина в сім'ї була бажаною. 21-річна Ірина піклувалася про неї, вчасно приносила її щомісяця на плановий огляд, а в соціальних мережах писала про те, яке ж це щастя бути мамою. Ймовірно, у жінки відбулась психічна травма, яка й спричинила настільки жорстоке поводження з власною дитиною. Наразі триває слідство, в ході якого будуть з'ясовані усі причини скоєного злочину, а молодій трускавчанці загрожує максимальний термін покарання – довічне ув'язнення.
23 листопада 2015 року в чергову частину Трускавецького відділення поліції поступило телефонне повідомлення від лікаря швидкої медичної допомоги про те, що в одній з квартир по вулиці Мазепи в місті Трускавці ними констатована смерть немовляти. На місце події виїхала група в повному складі: експерти, криміналісти, судово-медичні експерти. Було проведено огляд місця події і дійсно у квартирі було виявлено труп немовляти віком 5 місяців, хлопчик. Після чого труп цієї дитини відправлено в морг Дрогобицької міської лікарні для проведення розтину та проведення судово-медичної експертизи з метою встановити причину смерті немовляти. В ході розтину встановлено, що смерть дитини наступила внаслідок механічної асфіксії, затискання дихальних шляхів рота та носа. З цього ж дня було розпочато кримінальне провадження за статтею 115, це умисне вбивство при обтяжуючих обставинах, тобто вбивство малолітньої дитини. І матір цього хлопчика цього ж дня було затримано згідно статті 208 Кримінального процесуального кодексу за підозрою вчиненні даного правопорушення. Вона єдина знаходилась в квартирі з дитиною. На сьогоднішній день судом обрано їй міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На даний час вона перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Що взагалі загрожує, яке покарання жінці?
Санкція статті 115 частини 2 Кримінального кодексу передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. На даний час тривають слідчі дії, призначено ряд експертиз, зокрема судово-медичної, судово-психіатричної, з метою встановлення її психічного стану. І слідство триває, проводить розслідування Трускавецьке відділення поліції.
На вулиці Довбуша у Трускавці активно киплять будівельні роботи. Бригада забудовника зводить тут багатоквартирний житловий будинок. Тож про спокій мешканці вулиці вже давно забули. А тепер, коли прямо біля власних житлових будинків вирішили встановити смітники, чаша терпіння сусідів переповнилась. Вони вийшли на вулиці з протестом, мовляв, вітер розноситиме сміття вздовж вулиць Заньковецької та Довбуша, а прибирати його прийдеться людям. До того ж, сусіди побачили, що забудовник заливає бетонну доріжку прямо на газових комунікаціях. Невдоволення людей зафіксував на камеру наш оператор.
Сказав господар, щоб витягували, от, подивись, всю арматуру, то все вони витягують. І сказав господар, що тут нічого не буде, і зараз вони засипають ті ями від смітника, щоб тут смітника не було. Я вважаю, що господар слово має, повинен мати, по крайній мірі. Де між будинками на дорозі сміття.
Вже газова центральна труба проходить де хатів. Як будуть рити, якщо, не дай Бог, аварії?
Немає ніяких ні норм, немає, нічого немає. Ну як може приїхати сюди машина зимою, ніхто нічого не прибирає. Сусіди самі прибирають цю вулицю, ніяких немає, ні машин, нічого, немає ніяких допомоги. І тут ще хочуть зробити людям мусорники, щоб був постійно вонь, і все, весь мусор літав по сусідам, по парканам, по тому всьому. Немає ніяких ні санітарних норм, нічого.
Бійці АТО, які сьогодні входять в громадську організацію «Меч Арея», нарешті побачили зустрічні кроки зі сторони влади та депутатів. Земельна комісія, яка відбулась у вівторок, 24 листопада, висловилась за те, щоб надати їм земельну ділянку під будівництво багатоквартирного житлового будинку. Ділянка площею 42 сотих знаходиться по вулиці Довбуша. Тепер атовцям прийдеться визначитись, на яких умовах вони будуть її отримувати. Також попереду сесія, де депутати своїм голосуванням остаточно затвердять надання земельної ділянки атовцям.
Беремо в оренду чи беремо у власність?
Яка ваша?
Наша спільна думка у власність.
У власність.
Дивіться, нам просто <clears throat> цікаво як. Знати, якщо ми візьмемо у власність, чи тоді міська рада там на додатковій угоді може виступати тим самим гарантом?
Не може.
Не може.
Жодним чином
Все. Міська рада тоді повністю.
Знімає будь-які відповідальність.
Ви самі власники і ви самі розпорядники земельної ділянки.
Якщо ми беремо в оренду, тому що розмова така, що з інвесторами, коли ми спілкуємося, ми не спілкуємося з тим інвестором, так як було попередньо нам нав'язував. Ми маємо декілька варіантів і ведемо з різними консультаціями, тобто, скажімо так, своєрідна конкурсна основа між інвесторами.
Є майно, є внутрішнє.
Ні, є майно, але ви розумієте самі прекрасно, що в нашій державі можна вірити тільки тому, що ти тримаєш в руках.
Це в угоді прописано. Ну.
Є договір, є
В нашій державі можна.
Ні, неправильно. Є договір, є третя сторона, буде виступати міська рада як власник земельної ділянки на той момент. Є в договорі юридично все буде прописано, в судовому порядку, є штрафні санкції. Тоді підприємству накладаються штрафні санкції, арештовуються рахунки, він не зможе вести свою ніяку діяльність. Майно забирається, є там якісь певні оцінювання.
Просто то, все, що ми зараз говоримо.
Але це держава вас захищає, міська рада, якщо оренда, якщо ви взяли, отак як ваша квартира, ви самі розбираєтеся. Ми не можемо відповідати за того інвестора, якого ви знайдете.
А якщо ми, наприклад, ми беремо на оренду, так? І знаходимо інвестора, ми, не ви шукаєте, а ми шукаємо.
Ну, звичайно, вам може, да, вам
воно так може бути. Ну, що тоді, Рома? Ми маємо час там день, півдня, годину, дві.
Ні, ну ми хочемо сьогодні розглянути питання, ми не можемо збиратись кожен день. У всіх своя робота. Слідуючий четвер сесія. Ви можете, ми розглянемо це питання, давай так, ми розглянемо це питання. В четвер перед сесією Василь скаже, і ми вже остаточно, Оксана Петрівна зачитає, ми протокольно впишемо, які рішення ви прийняли. Зараз основне, що ми розглянули, виносимо його тоді на розгляд сесії. А ви вже кажете, яке ви рішення прийняли.
Добре,
ви ще, у вас буде 10 днів інвестору знайти до слідуючого четверга.
Тобто до слідуючого четверга ми маємо вам дати інвестора і питання...
Інвестора нам не обов'язково. Рішення оренда або...
Оренда і то, що казало, що там по закону має вже прописано бути ті люди, які отримують там квартиру.
Бажано, щоб воно все було прописано як додаток, щоб вони потім не претендували, бо ми зараз будемо вести мову про те, щоб виділяти другу земельну ділянку.
Делегація трускавецьких активістів відвідала США для обміну досвідом щодо поіменних голосувань у радах. Завдяки Трускавецькому ротарі клуб та програмі «Відкритий світ» п'ятеро трускавчан ознайомлювались із досвідом персональних голосувань у місцевих радах. Виявилось, що американські політики голосують поіменно ще з 18 століття, а кнопки «Утримався» в них взагалі немає. Вчора, 26 листопада, у бібліотеці на Бориславській відбулась презентація, де учасники подорожі поділилися враженнями із присутніми від життя у Штатах.
Поїздка відбулася завдяки програмі «Відкритий світ», який фінансує Конгрес США. Але до програми «Відкритий світ» подає Rotary International. От, і в нас в Трускавці є такий Rotary клуб, називається «Трускавець». Він входить до всесвітньої організації Rotary International. Що робив Rotary клуб? Купляли за свої кошти обладнання для дитячого будинку поліомієліт, допомагали сиротинцю, робили ремонт, їздили на конференції ротарійські, на навчання, сплачували внески.
Проводили благодійні аукціони для допомоги дітям-сиротам. І нарешті, от через 8 років, у нас виявилася така можливість. До нас прийшла розсилка. Ми побачили, що ми можемо достойних людей номінувати щоб почерпнути досвід такої розвинутої країни, як США. І, звичайно, ми згадали <laughs> про Святослава Грабовського в першу чергу, який давно працює на користь міста і то безкорисно.
Ми їхали з проектом за персональні поіменні голосування в радах. Кілька років тому ми займалися тим, ну, почали досліджувати, чому все так в Україні погано. Виявляється, багато поганих справ є у нас через те, що місцеві ради якісь не такі рішення приймають, обласні ради не такі рішення приймають, Верховна Рада не ті закони. Виявилося, за кордоном, ну, в цивілізованих країнах за кордоном всі голосують лише поіменно, і вони собі не представляють, як можна голосувати не поіменно. Як представник, який є в міській раді від громади, а громада не знає, як він голосує. Тобто в них це нормою є, що поіменно.
А тим часом Верховна Рада України прийняла зміни до закону про місцеве самоврядування. Місцеві ради зобов'язали приймати всі рішення у поіменному режимі. Таку ініціативу підтримали 236 народних обранців. Про це нам повідомив депутат від нашого округу Богдан Матківський. Усі результати голосування повинні в той же день бути опубліковані на сайті міської ради та зберігатися там необмежений термін. Прийнятий закон вступить в силу через 2 місяці після свого опублікування. Варто зазначити, що безпосередню участь у прийнятті цього закону взяв трускавецький активіст, депутат міської ради сьомого скликання Святослав Грабовський. Він був членом робочої групи, яка розробляла цей законопроект, і не один рік докладав активних зусиль задля прозорості голосувань у місцевих радах. З вами був Трускавець онлайн та я, Ніна Федько. Гарних вам вихідних, дивіться нас, коментуйте, поширюйте і будьте завжди в курсі тих подій, які відбуваються в місті та регіоні.